Вередливим англійцям догодити зовсім непросто, але їм це вдалося. Та ще як у їхніх магазинах скуповуються всі – від домогосподарок до мільярдерів. А залізна леді Маргарет Тетчер, яка купувала їхні фірмові костюми, якось сказала, що вони перемогли Маркса та Енгельса. Сьогодні поговоримо про бренд Marks & Spencer. Історія відомих сьогодні супермаркетів одягу почалася більш ніж 120 років тому на ринку Пенса Маркса. При вході красувалася вивіска «Не запитуй ціну, будь-який товар коштує 1 пенс». Тоді так званий шопінг був своєрідним ритуалом, не можна було купити все в одній лавці. Кожен магазин торгував певним товаром і мав своє коло клієнтів. Амбітний та честолюбний Майкл Маркс вирішив змінити сталий порядок. Мовляв, навіщо бігати в пошуках необхідного товару з магазина в магазин, коли краще купити все відразу і за доступною ціною. Майкл Маркс народився в Росії 1859 року. Ставши повнолітнім, він емігрує до Англії. Переїзд був сміливою авантюрою, адже Маркс навіть не знав англійської мови. Після тривалих перипетій Майкл потрапив до Лідса, розвиненого промислового міста. Влаштувавшись на роботу і пізнавши ази торгівлі, Майкл вирішив відкрити власну справу. Він розвозив довколишнім селам продукти, тканини та одяг, які купував на складах. Накопичивши необхідну суму, юний продавець відкриває на ринку в Лідсе власну лавку. Перше пропонує покупцям різноманітний товар. У Маркса з'являлися нові клієнти, а його справа процвітає. З часом Майкл відкрив лавки не лише в Лідсе, але й в сусідніх містах. У роботі підприємець-початківець керується правилом – ціна на товар має бути доступною, адже спокусившись невеликою ціною, людина зайде в магазин що-небудь купити. Крім того, потрібні господарстві речі завжди матимуть попит, особливо якщо вони зібрані під одним дахом. Поступово Майкл Маркс став господарем солідної мережі магазинів і запросив у компаньйони Тома Спенсера. Він тривалий час працював касиром на складі. Так з'явилася назва Marks & Spencer. На початку Спенсер вклав у підприємство всього 300 фунтів. Через 10 років вони перетворилися на 15 тисяч фунтів. Завдяки його діловим зв'язкам компанія знизила ціни на товари, адже компаньйони працювали безпосередньо з виробниками. Вже більше століття Marks & Spencer зберігає принцип роботи. Товар має бути дешевим, його повинно бути багато і різних видів.
Для англійців універмаги Маркса та Спенсера не просто магазини, вони частинка історії народу. Навіть британський прем'єр-міністр вважає за краще робити покупки саме в цій торговельній мережі. Фірмовий стиль компанії – хороша ціна, хороша якість, хороше обслуговування. Сьогодні магазини Marks & Spencer в одній лише Англії приносять дохід у 10 мільйонів фунтів на тиждень. Це 18 мільйонів 300 тисяч доларів. І все ж таки головний ключ до успіху – відмінно підготовлений торговельний персонал. Необхідні якості – ввічливість, оперативність, творчий підхід навіть до найпростішої справи. Від торговельних менеджерів багато вимагають, але умови роботи для них створюються якнайкращі. У компанії є особистий штат лікарів, перукарів і навіть манікюрниць. Їхніми послугами може скористатися кожен співробітник. А на обід кожен член торговельного персоналу щодня отримує 40 фунтів. Це більше 70 доларів. Політика магазинів компанії проста – зробити шопінг своїх клієнтів і якомога комфортнішим. Покупці знаходяться на керівних постах компанії. Сьогодні всі філії бренду об'єднані комп'ютерною мережею. Це дозволяє збирати інформацію про кожен магазин і, більше того, про кожного покупця. Що і скільки він поклав у свою корзину, як сплатив покупку – готівкою або карткою. Мережа миттєво реагує на зміни пріоритетів покупців протягом одного торговельного дня і навіть дозволяє відстежувати ситуацію, коли постійні клієнти купують незвичні для їхніх вподобань товари. Крім того, замість касових апаратів у магазинах встановлені персональні комп'ютери на базі новітніх процесорів. Кожен із них тримає у своїй пам'яті повний прейскурант. Купіть куртку для сафарі, і ми допоможемо вам забронювати квитки до Африки. Саме з цією пропозицією 1999 року компанія Marks & Spencer увійшла до лав інтернету. І вже до літа 2001-го була створена система, за допомогою якої клієнтам став доступний весь асортимент супермаркетів у режимі онлайн. Інтернет допомагає компанії підвищувати ефективність всього ланцюжка постачань від виробника до покупця. Це економить мільйони доларів. До того ж, інтернет практично миттєво доносить всі новинки до аудиторії, а сьогодні це дуже актуально. За оцінками фахівців Marks & Spencer, покупцям потрібні все нові і нові моделі. Тому на сайті компанії колекції одного лише одягу оновлюються щорічно 6 разів. Сьогодні супермаркети компанії зовсім не схожі на базари пенсів Маркса. Величезні торговельні зали, тисячі покупців, мільйонні прибутки. У таких торговельних комплексах перший магазинчик Майкла Маркса зараз би сприйняли як відділ шнурків та гудзиків. Проте в основі роботи і сьогоднішніх торговельних гігантів, і вчорашніх ліліпутів пенсів лежить головне правило – шопінг кожного клієнта має бути приємним та комфортним.